Вітаю, друзі! Російська БМП-1 у Русі дістала вогню прямісінько в корпус. Після удару техніка була кинута і, як ми бачимо, оповита вогнем. А ось на кадрах знищення російської станції комплексу РЕП Борисоглєбськ 2Б.
Ми тут раптом
Це дорога станція. Можете, друзі, послухати коментар від воїна України, як це відбувалося.
у нас. Відпрацювання реалізовано нічним доктором 414. А зараз поясню, що то за джекпот потрапився. Добре. Горить хробачий автоматизований комплекс радіоелектронного подавлення Борисоглєбськ-2. Застосовується та короста для виконання ряду задач, в тому числі для виводу з ладу систем управління військами. Мережа каже, що та лайба коштувала платникам податків на болотах 200 лямів доларів. Ціна має умовне значення, нам за шкідливі умови праці молоко не видають. А от факт мінусу такої корости на Покровському напрямку є суттєвим. Тепер, одним словом, та лайба. Я не знаю, що в ній на 200 лямів тяне, але те, що вона нам клопоту протягом війни багато діставала і дістає, то факт. Тому виведення з ладу таких
Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось поразка російської бойової машини комплексу 9К-332 Тор-М2. Це блискучі кадри, як дрон типу Баба Яга вночі зробив шедевр. 4 скида і кожен в ціль. Хлопок, хлопок і ще раз хлопок. Техніка РФ утилізована. А поки під час нічної операції від аеробомберів «Рупак Фенікс» бригади «Помста» на харківському напрямку було ліквідовано кілька ворожих цілей. Під влучними ударами не встояла ворожа БМП-2. Також знищено 4 склади з боєприпасами та 4 транспортні засоби, включно з легковими та вантажівкою.
Окрім того, оператори прикордонної комендатури швидкого реагування РУПАК, «Фенікс», бригади гвардії наступу, «Помста» відпрацювали по гарматі, а також було ліквідовано 6 загарбників.
А ось знищена російська БМП, а так само пара танків. На кадрах ми можемо бачити, що знову окупанти почали штурм вночі. Та БМП було зупинено, а пізніше, вранці були добиті, а танки вже попалися нашим дронам вранці. Є тільки кадр прямого попадання з камери дрона. Сподіваємося, техніка зупинена.
Курщина. У спробі провести штурм росіяни втратили 17 одиниць техніки, і все це завдяки мінам. Тут, на одній із найгарячіших ділянок фронту, мінно-вибухові загородження, підготовлені професійними саперами 12-го окремого полку та іншими інженерними підрозділами, зробили свою справу.
Третина ворожої техніки просто не дійшла до цілі. Інші бронемашини були знищені з усілякого арсеналу ЗСУ. На відео ви можете бачити ці шикарні кадри. Точні удари з кількох ракурсів по російському ЗРК «Бук-М1» завдали бійці ударного підрозділу БПЛА 27-ї Печерської бригади Нацгвардії. В одному з найгарячіших секторів фронту техніка ворога була знищена за допомогою ударного гексакоптера. Епічна детонація ворожої пускової установки – окреме задоволення. Тим часом дрони атакували Іжевський електромеханічний завод «Купол» в РФ. У мережі публікують момент вибуху в Іжевському в Удмуртії. На цьому заводі виробляють ЗРК «Тор», а також РЛС і певні компоненти. Чекаємо детальнішої інформації, але це дуже важливий об'єкт для РФ у плані обороноздатності. Ось у нас обід. Один пайок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На 8 осіб. Один пайок. Усе, пацани, наїлися, так?
Привет, привет. Привет всем в обед.
Ага, вот у нас обед. Один паёк. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, на 8 человек. Один паёк. Нормально разорвали. Все, пацаны, наелись, да? Ай, молодцы, молодцы.
Російські військовослужбовці на Запорізькому напрямку скаржаться на проблеми з продовольчим забезпеченням. На відео військовослужбовець ЗСРФ демонструє, як один продовольчий пайок видають на 8 осіб. А ми показуємо це вам, друзі, щоб ви допомагали в розповсюдженні. Кажуть, ВПН в Росії прибрали. Ось нехай бачать правду, нехай бачать, що на них чекає на чужій землі, і як мінтерористи РФ піклуватимуться про контрактників. Але і це ще не все. Третій день уже, 4 вулиці захищаємо. Піпець пацанів поклали, трьохсотих більше, двохсотих ще більше, блін. Нас тут четверо залишилося. Аматорська зйомка від російських окупантів, куди інформативніша за офіційні зведення Міноборони РФ.
Но в любом случае, привет. Я жив, здоров. Так что все будет хорошо. Ты же знаешь.
Чё?
Послухаєш і відразу віриться, що все йде за планом. Друзі, ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Куп'янський напрямок. На південь від Берестового противник закрив кишеню завширшки до 6 кілометрів і продовжує накати на захід від Стельмахівки, у Колесниківці та Кругляківки. Часів Яр. Противник продовжує тиснути в Жовтневому районі в напрямку Часов'ярського вогнетривкого комбінату. Дроноводи ЗСУ відпрацьовували по передових ворожих позиціях у районі перехрестя вулиць Георгія Дубровського і Недогибченка. Додано червону зону до вулиці Райдужно. Торецький напрямок. У центральній частині Торецька тривають бойові зіткнення вздовж вулиць Героїв Праці, Дружби, Василя Стуса та Руднична. На південній околиці російські маневрені групи тиснуть у районі лісопосадки в напрямку району Забалка. Попередньо додано червону зону, конфігурація фронту на уточненні. Покровський напрямок. Противник зайняв решту північної частини Григорівки і продовжує штурм сусідньої Петрівки. Курахівський напрямок. На схід від Богоявленки російські війська просунулися в урочищі Лісова дача на глибину до 1 кілометра. Константинопольський напрямок. На захід від Максимівки противник закрив кишеню шириною майже до 3 кілометрів. Накати ворожих сил тривають у напрямку Успенівки і Трудового. Великоновосілківський напрямок. Півніше і південно-західніше Рівнопілля. Противник просунувся на глибину до 1 кілометра і продовжує накати маневреними групами в напрямку Новодарівки. Ну і наостанок. РФ під час масованого удару випустила по Україні близько 120 ракет і 90 БПЛА, з яких знищено понад 140. Основна мета – енергетична інфраструктура. Всі ви бачили вже новини, скільки областей постраждали від цих ударів. І питання, що буде тепер вирішувати США? Трамп вже просив Путіна цього не робити. І як він відповість Путіну? У кого яка думка, друзі, залишаємо обов'язково в коментарях. А Росія вкотре показала своє терористичне обличчя. Жадібні виродки, без совісті і честі. Друзі, я дякую вам за вашу увагу, бажаю вам мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!